Добрий день, малята. А нагадайте ж мені, яка зараз пора року? Так, зима. А чи любите ви зиму? Усі ми любимо зиму за її неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за її незабутні свята, за їхню казковість та чарівність. Тож давайте пригадаємо, які ж зимові свята приносить нам зима. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують дванадцять святкових страв. Головною стравою є кутя. У святвечір збирається вся родина за одним столом. Коли настає Різдво, дорослі й діти йдуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, ясніше стає у цілому світі. Напередодні свята Нового року діти разом з родиною прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялинки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою дітки знаходять подаруночки, про які вони так мріяли.
До нових зустрічей, мої любі. Бувайте!